Усім привіт! Сьогодні ми будемо знімати перший епізод подкасту Політехніки. У нас з нами наш гість Ярослав Тімкін, група ка бе сто п'ять Інституту комп'ютерних технологій, автоматики та метрології. Перше питання, що тебе змусило піти на цю таку спеціальність кібер- кібербезпека?
Ну, по-перше, це на сьогоднішній день достатньо сильно актуальна тема, це велика проблема. А по-друге, я, мабуть, просто не знав, куди йти. <laughs> Це була одна із таких найцікавіших і найправильніших, на моє рішення, думок.
Ну, але ти ж є і КНІ, наприклад, там теж шикарні, і П З. Пішов на програмі інженерії програмного забезпечення, там така сила. Я знаю, багато друзів там вчать. Прекрасні люди виходять.
Ну, думка непогана, але, скажімо так, я б його міг не потягнути. Це достатньо важка тема, і там треба дуже багато вчити. Я не впевнений, що я б це потягнув.
А як ен ем те не здав, не пішло.
Ну, якщо так думати, то здав я його на сто п'ятдесят один і два
Ах, сьогодні ну, наш бал був занижений. Тобі, в принципі, повезло добре. Ти живеш в гуртожитку чи в квартирі десь?
в гуртожитку.
А рідне місто твоє?
Моє рідне місце – це взагалі Бердянський район Запорізької області, ну, але так як там зараз окупація, то зараз я перебуваю в Хмельницькій області.
Mm, розумію. Якось плануєте, може, вертатись чи ні?
Звісно, після закінчення хочемо поїхати додому, посидіти вдома, побувати, можна так сказати, вже в гостях, тому що ми півтора року прожили в Хмельницькій області і, ну, скажімо, трошки звикли. Додому дуже хочеться, але, ну, якось так.
Ти вже скільки часу перебуваєш саме у Львові? От як при поступленні?
Саме у Львові я був тут при заселенні, при подачі документів і потім вже безпосередньо на саме навчання.
Як ти можеш розказати про нашу чудесну Львівську політехніку, яке враження першокурсника?
Враження дуже багато таке, тому що тут достатньо цікаво, достатньо багато гарних і...
Дівчат, само собою.
Ну, я хотів сказати про місця, ну, дівчат тут дуже багато гарних.
А. Тут про місця мало що можна сказати. <clears throat> Окрім легендарних прокопів на, під політехнікою, якими користуються майже усі студенти.
Ну, скажімо так, для мене, який виїхав із Запорізької області, подивитися на цю архітектуру – це дуже цікава тема.
Ну, Львівська бруківочка, це
<laughs> Це окремий вид мистецтва.
легенда. Як тобі саме навчання по спеціальності? От, твої предмети, наприклад, технології програмування?
Ну, з однієї сторони, достатньо важко, а з іншої сторони, я був до цього готовий, я до цього прагнув, я сюди йшов, я знав, на що я йшу-, йду.
А ти до того мав якусь підготовку, вивчав якісь мови, можливо?
О, ну, скажімо, сильно я на цьому не зациклювався, але трошечки ми програмували в школі. У нас був Lazarus, у нас був Python.
Python у вас був в школі?
Так.
Сильна школа у вас. У нас тільки Лазарус і Excel.
Ну,
<laughs> Повезло.
ну я ж кажу, а потім я ще рік грався з Arduino.
Ага.
То, ну, спочатку це було щось таке примітивне, різні там лампочки, світофори, а потім я з другом е, запрограмували і зробили е, руля для комп'ютерних ігор.
Да. Ого, ну прекрасно. Добре. Як би ти міг виразитися про викладачів, які тебе зараз навчають? Чи є такі, які би тебе просто вже вибісили, вже встигли вибісити? Я тебе запевнюю, це, напевно, з вищої математики. <laughs>
Та ну навіть навпаки, з вищої математики на лекціях я сижу, я намагаюся щось зрозуміти, хоча перші пари це достатньо важко, але ну, достатньо зрозуміло і цікаво пояснюють.
Ух ти.
Тому на вишматі я сижу спокійно, мені там цікаво навіть. Я, я майже все розумію.
А, тобі ж навіть розумієш, що розказує вчитель, зап... Ого, записуєш лекції.
Скажімо, скажімо так, е, я і в школі не дуже багато вчив. Я додому приходив, я відкривав підручника, я передивився всі формули, я вже знаю, що куди підставляти.
Ну.
Мені це давалося достатньо легко.
Та більше такі технічний склад розуму.
У мене було більше проблем з мовою. Тому що ось, хоча я і українську мову здав на більший бал, але з гуманітарними науками в мене трошечки набагато навіть складніше.
А. Готуйся до філософії на другому курсі. Наші семінари це...
Читати я взагалі не люблю.
Прийдеться, прийдеться.
Прийдеться, прийдеться.
Тебе чекає історія.
Ой.
Там тобі прийдеться читати дуже багато. А є викладачі, наприклад, предмети або викладачі, які навпаки вморажують тебе просто. Викликають негативні емоції, зляться на вас просто.
Ой, це, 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 мабуть, буде фізика, тому що там, ну, важко щось почути, і з фізикою я і в школі не дуже ладив, вона достатньо складна. Але, ну, скажімо, і, і зараз я з фізикою не дуже, не дуже дружу, але, в принципі, розбираюся. І міг би ще сказати про О І К Б. Там багато-багато вчити. <laughs>
ОІКБ. А хто у вас веде ОІКБ?
Е, лекції Дудикевич. Він розказує нормально, я встигаю навіть інколи записувати, інколи встигаю.
Ага, ну, професор. А ти записуєш на папері чи на ноутбуці?
Е, е, Записував і на папері, і на телефоні. На телефоні я не зав- не завжди встигаю, на ноутбуці я встигаю записувати, але з більшості записую на папері. Воно так, ну, трошки краще запам'ятовується.
А як здавати практику?
А здавати там Дуже веселий дядько Дзяний.
З ОІКБ?
Як я його обожнюю!
Денер. Деякі студенти вже знають, хто це.
Він дуже цікавий дядько. Єдиний момент, що мені не сподобався, це він коли сказав, давайте перенесемо пару, тому що йому було трошечки незручно в понеділок. Але, ну, то, скажімо, такий пункт, який, ну, буває таке, трапляється в житті, нічого складного.
Це спочатку, ви потім будете тільки раді таким новинам. <laughs> Ви тільки зараз здаєте.
Це дуже гарно, це дуже цікаво, але, скажімо так, коли він починає запитувати, і ти не встигаєш десь щось згадати, і він починає тебе підганяти, то буває таке, що в кінці групи йому там ще в кінці пари, йому ще хтось подзвонив, каже, ви мене затримуєте, будемо вам різати час, а то ви щось сильно довго відповідаєте.
Цікавий момент, добре. Нагадую, що наш подкаст знімається виключно в навчальних цілях для майбутніх студентів політехніки, щоб їм було легше визначитися з їхньою майбутньою професією. Продовжимо. А що б ти міг сказати про легендарного супротивника політехніки, про Франка? Університет Франка. <clears throat> Одним словом. Продовжуємо на тему. Як тобі такі заходи, скажімо, Львівської політехніки, як профбюро, кормушка, легендарні, е, перепрошую, чебуреки біля першого корпусу? Ти всі відвідував ці заклади, чи ще не встиг?
Е, скажімо так, про бюро я тоді туди ніколи не ходив і навіть не цікавився.
Але ж приходили до вас там профбюро вербувати вас.
Ну, до нас приходили, розказували дуже цікаво, я на це все подивився, послухав, але я більше поважаю свій вільний час, тому я не хочу туди нікуди, я хочу от просто, я краще піду з друзями кудись погуляю по місту, погуляю, місто гарне.
Пиво випити. М.
Ну, можна і так.
Що ж, а як ти бачиш майбутнє твоє у Львівській політехніці? Якщо ти вивчишся, наприклад, на бакалаврат хочеш вивчитися, чи йти далі?
Я швидше всього піду на магістратуру.
На магістратуру? Від армії косиш?
Та ні. Чесно кажучи, я, якщо б мені принесли повістку, я б пішов.
Серйозно, ти готовий?
Я? А чого ні?
Що б ти міг е, розказати про Ну, що б ти міг сказати початківцям, які ще, от одинадцятикласникам, які зараз готуються до ен ем те, чи ЗНО, я вже не знаю, вже сплутався сам, що вони пишуть. От, як вступнику, от, може в тебе були якісь переживання перед вступом, і в тебе вони пропали, і от, чи можеш ти підказати молодим?
Ну, скажімо так, ніяких таких особливих переживань в мене не було, але, скажімо так, дуже важливий момент – це іноземна мова. От що-що, а іноземну мову краще вчити і здавати.
Англійську саме англійську.
От саме англійську. Чому? Тому що, ну, в мене з англійською я з нею взагалі не в ладах, і тому на зараз я сиджу, і це достатньо важко все зрозуміти.
<laughs>
Інколи бувають проблеми, приходиться довчатися о, прям отак от, на, на ходу.
Добре, а от, наприклад, поступлення. Саме от поступлення, подача тих документів, бо багато, так скажімо, не жаліються, а от бояться, не знають, як це от робити, як це впроваджується, може вони чогось там не встигнуть, і бояться, що їх через це не візьмуть. Чи були в тебе якісь, може, переломні моменти з поступленням?
Е, єдин...
Чи в тебе все гладко?
Ні, я подавав документи через онлайн, в мене воно все пройшло, я все спокійно подав всі документи. Єдине, що я потім передзванював, цікавився щодо пільг, тому що, ну, скажімо так, я виїхав з окупованої території, потім я ще додивився, що є друга квота, і тому на цей момент я зосередив своє, свою увагу, і потім я зателефонував до політехніки і запитав, що і як воно йдеться.
Угу. Зрозуміло. Що таке квота друга?
Що таке друга квота і чи підходжу я до неї, от, під цю квоту.
<laughs> Угу. Е, ще цікавий факт хотів би сказати тобі на майбутнє, так як, як я особисто студент кібербезпеки другий курс, то чи готовий ти окремо навчатися від політехніки, але якраз таки свою концентрацію зосередити на якісь там окремі курси, по, наприклад, програмуванню чи чомусь іншому? От, чи здатен ти, чи готовий ти до цього?
Це достатньо, як на мене, легка от, гілка розвитку, тому що, ну, зосереджувати увагу на чомусь конкретному набагато легше, щоб потім дігнати щось інше.
Ну, наприклад, більшість е, може боятися, що вони там йдуть на курси, потім не встигають з політехнікою, в них дуже мало часу, їм треба здавати лабораторні, там і сесія скоро, і закривати сесії треба, і ще вчитися окремо.
І, скажімо так, скажімо так, вільного часу Бо достатньо багато. Ти за цей вільний час встигаєш і піти погуляти, ти встигаєш і доробити завдання, і є час навчитися. Просто що треба вміти розподіляти свій час.
Ну, це прекрасно.
Паралельно можна, як це робив я, робити невеличкий ремонт в гуртожитку.
А як ти відносишся до сесії? Боїшся сесії здавати чи ні?
Ну, це завжди було дуже цікаво і дуже страшно, тому що, ну, як-ніяк, це сесія, це вирішальний момент, чи зможеш ти піти на наступний семестр, чи тебе звідсюди виженуть.
Як мінімум фізику. Ну чому після першої сесії є ж повторний курс? Ти ж доживеш рік точно.
За неї треба платити вже, там вже набагато цікавіше.
Ну та, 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 та. А от...
Але, ну, скажімо, такого от великого страху в мене немає. Я знаю, що мені треба підтягнути, я знаю, що мені треба здати, я знаю, що мені треба зробити.
А, прекрасно.
І тому я паралельно потрошечку розкидаю це все по часу і виділяю на це час.
Ти маєш декілька рекомендацій саме для політехніки? Проблема от з навчанням. Можливо, нехватка літератури якоїсь, коли ти хочеш предмет вивчати дуже сильно. Хоча я сумніваюся, що прямо поза нашими кулісами ціла бібліотека <laughs> з купою літератури.
М. О, так, ми зараз знаходимося в бібліотеці, тут багато різної літератури. Знову ж таки, якщо я не знайду якусь літературу в цій же бібліотеці, я можу звернутися за допомогою до старших курсів, я можу звернутися за допомогою до інтернету або до тих же самих викладачів. Вони дадуть певні поради, і, і з цими проблемами можна буде легко розібратися. Просто треба виділити на цей час і не б'я-, не боятися підійти і спитати.
А що б ти рекомендував не політехніці, а студ... перепрошую, абітурієнтам майбутнім? Що б ти рекомендував підвчити ще за часів школи?
За часів школи я б радив дійсно звернути більший акцент такий приділити саме англійській, тому що вона тут дійсно корисний предмет. А приділити увагу математиці, тому що розраховувати тут теж дуже багато всього треба.
Розрахунково-графічні роботи.
Це дуже цікава тема.
Днями, днями і ночами за одним листком.
А так, в принципі, ну, просто зосередити ось увагу на англійській, на фізиці і математиці. Ці предмети, вони ось самі актуальні на даний момент.
Знаєш, можливо, якісь цікавинки з політехніки, які знайшов тут? Чи ні?
Єдине, що я можу сказати, людей тут дуже багато, люди всі різні, і спілкуватися з людьми тут дуже цікаво. Тому що тут люди зібрані, ну, з усієї країни, а інколи навіть і не тільки з цієї країни, то дуже багато різних тем можна знайти для спілкування, і це дуже цікаво.
Дякую за відвіданий тобі нам час.
Гарно було з тобою поспілкуватися. На завершення подкасту кажу знову: студенти Львівської політехніки, викладачі майбутні, які будуть переглядати це відео.
Дякуємо за перегляд.